А далі такі теми. У Херсонській обласній державній адміністрації відбулося 10-те засідання комісії з питань підготовки об'єктів життєзабезпечення в осінньо-зимовий період. Зокрема, щодо стану підготовки Каланчацького, Скадовського, Генічеського та Нововоронцовського районів. Деталі у наступному відеосюжеті. Щодо підготовки об'єктів життєзабезпечення в осінньо-зимовий період 2014-2015 років звітували голові Херсонської облдержадміністрації та начальнику управління ЖКГ представники районів Херсонщини. Перед початком засідання очільник області Андрій Путілов розповів про ситуацію на блокпостах області та головні завдання керівництва регіону.
Один из приоритетных задач, который сегодня стоит передо мной, это вопросы, связанные с подготовкой к зиме. Непростая ситуация, в которую сегодня мы все попали. На протяжении долгого периода времени нашу страну посадили на газовую иглу.
Завдання номер один, яке перед собою поставило керівництво області та районів Херсонщини – відмовлятися від газу, особливо в селах, а переходити на альтернативні джерела палива. Окрім того, в кожному населеному пункті Херсонщини на кожну бюджетну організацію необхідно створити енергетичний паспорт об'єкта.
А это в себя включает утепление стен, это в себя включает утепление крыши, окна. И не только котел, котел само собой. Включает в себе и автоматику.
В ході засідання було розглянуто чотири питання, зокрема щодо підготовки до опалювального сезону кожного із районів, які були присутні на засіданні. Найпроблемнішим виявився Генічеський район. Про це звітував заступник голови правління ПАТ «Херсонгаз» з питань газопостачання Віталій Голубєв. Він повідомив, що технічно і технологічно підприємство вже готове розпочати опалювальний сезон, тому значних питань до «Херсонгазу» немає. В пріоритеті підприємства установка безкоштовних газових лічильників кожному споживачу.
Та инвестиционная программа, которую Херсонгаз согласовал с Национальной комиссией регулирования электроэнергетики, она выполнена практически полностью тоже, и до конца года все будет, те деньги, которые выделены в тарифе, предусмотрены на транспортировку газа, они все будут освоены в те объекты, которые согласованы с Национальной комиссией.
Під час засідання особлива увага була приділена ситуації в Генічеському та Скадовському районах, оскільки вони повністю газифіковані. До того ж, подача газу до районів проходить по газопроводу із тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим. Наразі пріоритетним завданням є впровадження альтернативних видів палива, які не лише скоротять споживання газу, але й будуть значно дешевшими та екологічно чистими.